Стояти на колі, в колі стоїмо. Стоїмо в колі, хто не розказує вірш, на колі стоїмо. Зараз по черзі. Розказуй.
Плавають, пірнають, між собою розмовляють, ці мухи спати не з'явився.
Хто не розказує? Зараз маленька дівчинка.
Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле, не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрик і Кіндратик, годі ледарам нам спати, і побігли на санчата Галя, Петрик і Кіндратик. Всі з гори летять щодуху, щоб піймати білу муху, а санчата їдуть усім, майстрував старий Максим.
Маленька дівчинка.
Задрімає хмарка сонце, новорічна ніч настане, і у засніжене віконце тихо Дід Мороз загляне, і слухняні загадково все до йолки подаруночки чудові покладе нам під ялинку.
Молодець.
Я дуже хочу заспівати пісню.
Давайте, дітки, давайте станемо в коло, і хлопчик зараз нам заспіває пісню. Стаємо в коло всі. Стаємо всі в коло. Стаємо.
Швиденько, швиденько в коло всі.
Всі в коло стаємо, стаємо.
Яку ти пісеньку будеш співати? Співай. Яку ти пісеньку будеш співати?
За горами та лісами їдуть, їдуть дивні сани і викреслюють копита, сріблом сяючи підбиті, зоряні височині, метеори вогняні.
Молодець.
Цілий вечір не, цілий вечір не, у вікно лягу, бо до себе в гості Миколая ту ось я, весело прийде, я дитина чемна, слухаюся мами, молюся до Бога, день Миколая, ось я, весело прийде, Миколая і мої родини, подаруйся все, бо йдеться на Україні.
Молодець! Такий маленький хлопчик є.
Ой, яка ялинка в нас, сяє золотом прекрасна, внизу гості, і зверху зірочка горить, і висока, і струнка, красуня ось така. А на віконьках її дрібні коники малі.
Все, дітки, зараз буде Дід Мороз запалювати ялиночку.
Подивіться, ось яка наша гостя лісова.
Молодець, Снігурочка дає подаруночок, молодець, дітки. А хто ще помітив, що наша ялиночка засумувала і не горить святковими вогнями? Хто це помітив?
Давайте, друзі.
Давайте попросимо Діда Мороза, щоб він засвітив ялиночку. Раз, два, три, ялиночка гори! Раз, два, три, ялиночка гори! Ура! Тим, хто з нами танцював, грав та весело співав, ми даруємо новий рік чудовий, чарівний.
Хай вам радість принесе, подарує хай усе, що бажаєте ви, діти, щоб зростати і радіти.
Давайте відкриємо серця. Відкриємо серця для добрих, радісних та щирих справ. Залишайтеся здорові, далі нам рушати час.
Через рік обов'язково в гості ми прийдемо до вас.
Щоб кожен із вас щиросердним у новому році зростав.
З Новим роком! З новим щастям!
Любі друзі, всі отримаємо подарунки.
Так, всі стаємо Діда Мороза і будемо отримувати подаруночки. Дітки, давайте станемо чемненько, щоб всі отримали рівну кількість подарунків. Потрібно стати гарно в одну лінію або півколо. Стаємо.
Кожен підходить і бере подарунок. По черзі.
Шановні друзі, отже, хто ще не отримав подарунка, чи хто вже отримав, все одно підходите до дідуся Мороза. І Дідусь Мороз разом із Сніжинкою, разом із іншими казковими персонажами, які сьогодні були, обов'язково всім-всім роздасть подарунки. Єдине прохання, якщо вже взяли подаруночок Діда Мороза тільки що, то вже другий раз. І ще одне, шановні батьки, це свято для вас організували ваші студенти, наші студенти факультету підприємницької діяльності. Давайте їм поаплодуємо насамперед. Вони молодці. І режисером була наша снігова королева. Де є наша снігова королева? Аліна, наша снігова королева, ваша студентка, шановні викладачі, зверніть увагу, дуже хороша дівчина. Оплески режисеру сьогоднішньої акції. А зараз дідусь Мороз усім-усім роздасть подаруночки.
Облака, что вы мчитесь без оглядки? Не смотрите вы, пожалуйста, свысока, а по небу прокатите нас. Облака, мы помчимся в заоблачную даль, и погаснущий звезд на небосклоне к нам неслышно опустится звезда, и ромашкой останется в ладони. Облака, бело-белые лошадки, облака, что вы мчитесь без оглядки? Не смотрите вы, пожалуйста, свысока.